Помните це Mr. Beast відео?
These five tanks are literally about to rain missiles upon this $500,000. And any money that
Но в кінці відео, коли Блейк проіграв півмільйона, Mr. Beast запитав, чи він хоче вернутися, чи уйти 100 тисячами доларів.
You can either walk away with $100,000 or you can get a third and final chance to compete in a future video. All right, I'm coming back. You're coming
І Блейк сказав, що він прийде іще раз в Mr. Beast відео. Но Mr. Beast сказав, що відео буде в лютому. Но уже березень, но відео ще цього нема. Вот то відео має виглядати щось як це.
Blake's final chance to be in a
Зараз.
Right here.
Вот.
It won't be uploaded until February.
Та це є.
The audience
Вот. Якось от так зараз буде виглядати це відео.
Blake's final chance to be in a video is going to be right here.
Вот. Там ми можемо побачити якусь типу машину червону і ще щось. Но цього відео вообще даже не похоже ні на що вообще. Вот. І вот. Ні одне відео вообще не похоже, на яке він хоче нам показати. Вот дивіться. Це от воно є відео, оце от, оце. Протект півмільйона кіпіт. І таке відео, яке там виглядало даже, щось типа такого, даже ніколи не було. Вот. Типа нічого даже не похоже. І це насправді по-настоящему це реальний перший раз, ну, типа, думаю, не перший раз, но це один момент, коли Mr. Beast нам обманув нас. І вот так. Всім пока.